Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт і в ефірі рубрика Ad Profundis. Сьогодні 1 квітня, дехто святкує День сміху або ж День дурнів. В Україні взагалі дуже масштабне святкування цього року, але ми з вами знаємо, що варто зберігати спокій і намагатися поглиблювати свої знання про складні речі. І література тут грає далеко не останню роль, тому продовжуємо заглиблюватися в літературу. І сьогодні, 1 квітня, ми оголошуємо нову тему рубрики Ad Profundis. Мені дуже хотілося чогось такого більш легшого, тому що попередні місяці, в лютому, в березні, я читала багато складних книжок таким депресивним настроєм, які насправді дуже емоційно втомили мене, і мені захотілося чогось такого більш казкового. Звісно, я звернула свій погляд на фентезі, але фентезі – це, знаєте, така бездонна просто прірва, яка має доволі розмиті межі. Досі науковці сперечаються про те, що ж таке фентезі та як визначити цей жанр. Ну і особливо сперечаються про різноманітні його піджанри, так, от як це все якось класифікувати. Тому я вирішила почати з якоїсь маленької частини фентезі. І знову ж таки взяла дуже суперечливу цю його частину, тому що в квітні я хочу, щоб ми читали християнське фентезі. Якщо бути чесним, то тут я маю на увазі двох авторів – Толкіна і Льюїса. Саме з ними я хотіла познайомитися у квітні і тому підлаштувала під них цю тему. Тому що, попри те, що знову ж таки їхні книги досить різні, але найчастіше їх називають саме представниками християнського фентезі, тому що ці автори самі були християнами-католиками. Ну і звісно, що їхні моральні цінності, їхні погляди відображались також і в їхніх творах. Тому все-таки деякі дослідники саме відносять їх до християнського фентезі, хоча самі ці автори так свої романи так не називали. Але ми будемо протягом місяця в цьому всьому розбиратися. Будемо в основному говорити саме, власне, про Толкіна та Льюїса, про їхню творчість, про ті дивовижні світи, які вони створили, і про те, чи дійсно там можна віднайти якісь християнські мотиви. Загалом християнське фентезі – це книги, які використовують біблійну тематику, так, використовують якісь алюзії, алегорії на біблійну християнську історію, але щоб спростити вам завдання, звісно, я розумію, що таких творів є, по-перше, дуже мало, по-друге, важко відчитати, чи дійсно там є якісь християнські алюзії. Тому я буду приймати книги, які хоч якось зачіпають тему християнства. Наприклад, там можуть бути ангели, ну і ми будемо вже вважати, що це теж християнська тематика, так? Або, можливо, це якийсь твір, який десь там згадує про якісь християнські мотиви, так? Наприклад, як Франкенштейн, знову ж таки, це не зовсім фентезі, це швидше фантастика, але там дуже сильні біблійні алюзії. Я, як завжди, не буду придиратися, тому обирайте книги на свій смак, обирайте книги, які говорять про християнських персонажів, які говорять про християнські міфи, або які десь віддалено нагадують християнську історію сотворення світу, так?
Ну, але найбільше я вас закликаю читати саме Толкіна та Льюїса. А тепер про найприємніше, про подарунки. Спонсор цього місяця – це видавництво «Астролябія», яке в Україні знають саме за їхніми якісними, дуже красивими виданнями творів Толкіна, але, окрім того, вони видають також історичну, філософську літературу, етнографічну, багато різної класики, ну і також книжок на військову тематику, які є зараз дуже актуальними, але все-таки Толкін – це, напевно, їхній такий найпопулярніший проект. Направду, роблять вони це завжди на високому рівні, і одному з учасників спільних читань у квітні видавництво подарує збірку Толкіна «Сильмариліон», яка передує історії Володаря Перснів, яка розказує про цей світ, про те, як він був створений, про те, яка там є ієрархія богів, які були якісь основні віхи історії цих земель. Тому для шанувальників Володаря Перснів це може бути таким, знаєте, цікавим додатком. Ну, а для тих, хто тільки знайомиться з автором, теж може бути класним взагалі знайомством з цим світом. Тому беріть участь, тому вигравайте цю чудову книжку Толкіна «Сильмариліон». І треба виконати, як завжди, прості умови. По-перше, бути підписаним на мій канал, а також на Фейсбук-сторінку видавництва «Астролябія». Прочитати одну з книжок Толкіна, Льюїса або іншого автора, який, на вашу думку, пише в жанрі християнського фентезі, або твір, який використовує якісь біблійні алюзії, біблійні мотиви або біблійних персонажів. Опублікувати свій відгук в одній з соцмереж, це може бути Facebook, Instagram або YouTube, не забути спеціальний хештег. Ну і за можливістю залишити посилання під цим відео про ваш відгук, що я вас точно не загубила. Розіграш буде в кінці місяця, так, але швидше за все, що прямий ефір я проведу десь в перших числах травня, тому що там буде Пасха, там буде дуже багато вихідних, і я поки що не знаю, як у мене буде з часом, в який з днів я зможу це зробити, але свої відгуки ви можете публікувати до кінця місяця квітня, а там уже я вас повідомлю окремо про прямий ефір, ну і, власне, про розіграш. Як завжди, всі умови будуть в інфобоксі, всі посилання також будуть в інфобоксі. І мені залишається розповісти про ті книги, які читатиму саме я. Це ось таке зібрання творів Толкіна. Це перша частина, точніше такий початок історії, Гобіт або Туди і звідти. Ну і також перші дві частини Володаря Перснів, які у мене вже є, які давно мене чекають, які я дуже хочу почати читати. А ще мене на пошті чекають Хроніки Нарнії Льюїса, і теж надіюся, що в квітні я знайду на них час, але чомусь трішки вагаюся, тому що дуже об'ємні ці історії, і Володар Перснів, і Хроніки Нарнії, тому, можливо, щось одне, а в Льюїса почитаю якийсь менший твір, щоб просто з ним познайомитися, побачу, як вийде. Ну і будуть відео з якимись підбірками, буде відео з теорією, буде відео окремо про Толкіна та Льюїса, принаймні я знову ж таки на це надіюся, що в мене вистачить часу та сил. Ну і я буду чекати ваших відгуків, буду чекати ваших порад в коментарях. Пишіть мені, що ви думаєте про цей жанр і чи це жанр. Пишіть про якісь книги, які, знову ж таки, були в такому стилі, в такому жанрі. Мені це все буде цікаво, пишіть якісь уточнення, ну і долучайтеся до спільних читань. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!